Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі. Сьогодні у нас восьме вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде про е, пекінку і коротенько про огірок. Значить, по огірку. У нас в цій теплиці був огірок. Е, значить, е, я висаджував сюди на п'ять соток тисячу двісті кущів. Тримали ми його е, десь е, дев'ятнадцятого травня був перший збір, і тримали ми його десь до двадцятого серпня, але вже там з п'ятнадцятого липня почались такі, якби, ну, збори там два рази, два рази в тиждень. От. Е, і в загальному нам вдалося е, продати. Я говорю про продажу, а не про скільки зібрали, бо зібрали ми, ну, мабуть, відсотків на двадцять-тридцять більше, а вдалося продати е, десь виходить п'ять кілограм з куща за оцей весь довгий період. Е, ціна на огірок ціле літо була доволі непогана, е, в районі від двадцяти п'яти до тридцяти п'яти гривень. О, зато зараз вона е, обвалилася, е, говорять там п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять п'ять гривень. Коротше, мабуть, дуже багато понасаджували на осінній оберт, і тому м- зараз тепло, і тому ціна провалилась дуже сильно. У мене ще в, там в двох маленьких теплицях також є фрайзер огірок, але, чесно кажучи, е, я його запустив і, в принципі, е, просто що не встигаю. М, запустив, і він в мене вже там такий кривий і великий. Ще там щось збираємо, але і не кормлю, чесно кажучи, так як потрібно. В принципі, ну, то есть, можливо, буде ще відео по підсумках. Я там небагато зібрав з нього, десь в районі тона, півтори. От, але, скажімо так, е, трохи не встигаю через те, що, скажімо так, якщо ти садиш огірок, це треба займатися огірком. Він кожен день потребує, він кожен день потребує м, уваги, тобто поливу, обробітку, е, підв'язки, пасинковки. Кожен день ти повинен знаходитись в огірку. Так як я в цьому році Понасаджував трошки більше, чим багато, як для себе, от, всякого різного, то, чесно кажучи, і воно все на серпень місяць, коли йде вал продукції, коли, скажімо так, нікому нічого не треба, от, то, звісно, воно трошки не в тему. От. Але якось так працюємо, якби щось вибираємо, щось садимо. Ну, це вже тут посадка вже остання в цьому році. І також ви можете бачити, із-за того, що не було часу, розсада переросла. І ви можете бачити, ось така у нас ситуація. Це ми її висаджували в п'ятницю. От, її треба було на півтора тижня раніше висадити. Ось де маленька, вона там вся стоїть і навіть вади немає тут. Звісно, вона ось вся валяється, ну не вся, місцями. Я думаю, звісно, щось переживеться, щось отсохне, щось відпаде. Було висіяно десь приблизно п'ять тисяч штук. Тут зробили ми дев'ять рядів. Ну, десь, я думаю, що десь чотири з половиною тисячі висадили, але що тут прийметься, що не прийметься. Це капуста Мануко. Вона мені дуже подобається. Рання капуста, дуже гарний качан. От, ну, побачимо, побачимо, що воно буде з неї. Бо, чесно кажучи, що пере, перестояла вона в розсаді. От, можливо, можливо, з неї щось буде ще, але побачимо. І це ж також наслідки того, що дуже багато, е, як для себе понасаджував, і воно все почало плодоносити в один період, на серпень місяць, і дуже багато є, що не встигаю вибирати. Якось так. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Дякую, до побачення.